Всім привіт! Сьогодні я буду грати гру Dune Imperium в соло-грі. Буду проходити виклики. Це гра, де є модифіковані правила, додаткові умови. А саме зараз буду грати «Готуйтесь до бурі». Героїчний варіант. Це ми чотири базові карти будемо замінювати на, теж на чотири. Суперники, в свою чергу, додатково обирають карту вартістю п'ять на заміну переконливому аргументу. Так, е, давненько насправді я вже не грав е, в цьому режимі. Так, маємо Гени Корино. Це чудова карта, як і науковий прорив. Е, можна буде на це цілитись. І гадаю, що серед тих всіх лідерів я оберу таке Пола Атріда. Е, в нього хороший перстень, я зможу бачити карти, які мені будуть е, приходити завдяки пасивці передбачення. Е, відповідно, нехай буде він. Так, серед тих трьох е, я оберу замовне вбивство, оскільки її можна буде знищити і отримати солярій. Для початку гри це дуже добре. Е, нехай це буде імперський шпигун. Е, ця карта мені подобається, вона теж е, знищується, і я отримую собі інтригу. А тут я візьму сплановане парування. Звичайно, що міжзоряна змова мені підійде серед тих трьох, оскільки я вже взяв е, картку е, імператора, і я націлений на, на гени Корину. Тому вона мені буде вигідна. Е, так, я перший гравець, е, я піду до ферменів, е, піднімуся там на одну позицію, візьму воду. Е, ну, цього не обов'язково робити. Прищеплення і розгорну один загін. Так, ну, тут боти доволі швидко ходять свої ходи. Е, їх треба встигати за ними. Е, так, ну моя ідея піти зараз на велику е, пустелю е, для того, щоб, власне, мати спайс, щоб його продати для майстра меча. Або піти потім е, до імператора на змову е, і теж отримати таким чином е, одразу п'ять соляріїв. Так, я бачу, що мені попадається експериментування. Я ту карту і потягну. Е, більше розгортати загонів я не бачу сенсу, оскільки я перший гравець.
Подивимося, чи так, Тюльпан Тата. Я розкриваю карти. Я беру гени Корину. Мені додатково два солярії при купівлі і ще одне сплановане парування. Дуже гнучка, гнучка карта для мене, і, відповідно, оскільки я взяв гени Корину, мені буде прищеплення дуже ефективно працювати. Так, я отримую третє місце в цій бійці. Я зменшу анімацію, тому що дуже швидко ходять тут суперники. І виберу інтригу. Так, мені попалося підкріплення. Конфлікт номер два, охорона імперського басейну. В мене вже достатньо, насправді, солярію, щоб взяти майстра меча. Для цього мені треба піти на змогу, бо мені ще не вистачає п'ять солярів для цього. Що я, власне, і зроблю. Так, ну мені це буде краще роз, розгорнути ці загони під час розкриття. Це буде несподівано, навіть для ботів. І зараз можна знищити буде цього імперського шпигуна, цю карту. Так, дослідження меланджу. Дуже класна карта інтриги на кінець гри. Ну і додатковий спайс, якщо десь буде не вистачати. Так, жахлива жертва. Оце можна використати, щоб е, суперник чим більше розгорнув загонів, а ми в той момент просто втрачаємо два загони, таким чином е, в нього це йде в холосту. Так, я йду за своїм майстром меча. Е, на жаль, не використаю дипломатію, але розвідку е, можу використати. Ну і в цьому випадку мені треба розгортати три загони, оскільки два е, я можу втратити, і все рівно в мене буде третє місце в конфлікті.
Так, у мене три на розкритті. І я гадаю, що я візьму банкірі гільдії, оскільки там теж є імператор. Мені це потрібно. І зараз розіграю карту інтриги. Так, ну наразі мій план по цьому конфлікті збувся. І я зайняв друге місце. Так, е, наступний раунд – це облога Карфага. Мені одразу попадається Мізоряна змова та Гени Корино. Е, таким чином, е, комбінація повністю тут буде спрацьована, тобто я отримую спайс і будь-де підвищення. Е, насправді це дуже сильна карта. От, можливо, я навіть візьму один спайс, е, оскільки я не хочу мати чотири інтриги на руках, бо зараз я її отримую. І нехай е, розгортати загони я не хочу. Я підвищусь, звичайно, на фрименах, щоб мати доступ до січ-табору. Так, ну тут краще, звичайно, взяти один спайс. Навіть попри те, що це є інтрига кінця гри. От, таким чином, у мене четверту інтригу ніхто не краде на полі е, секрет. Так, ну мені тут е, цікаво зіграти сплановане парування, піднятися на Бене Гесерит та взяти експериментування. Так, я перше експериментую. І в мене на руках вже є чотири карти. Ем, не думаю, що хтось буде там мати доступ. Я зараз буду використовувати вмілий тактик під час цього конфлікту. Так, оскільки в мене всі карти, я мушу буду потягнути карти. Е, я от думаю, можливо, мені варто піти ще на, на Аракін.
Оскільки я потягну будь-які дві, я мушу зараз перетасовувати колоду, бо я гра-, буду грати перстень з печаткою, ментата взяти не можу. Тому так, нехай це буде дійсно Аракін. Я розгорнув всі е, три свої загони, щоб перемогти е, в цьому конфлікті. Потягну дві карти. Е, так, аргумент і кинджал. Мені везе, тому що це доволі хороші карти е, в таких випадках. Так, Ілбан одразу назбирав на прянощі повинні текти. У мене йде розкриття. Так, я візьму науковий прорив. Е, люблю цю карту. І от є у мене ще двійка. Можна взяти представника Аракіса е, та голос. Е, не хочу, скажімо так, що в мене в колоді дуже багато було карт, але голос е, доволі хороша карта. Там можна блокувати суперників, тому нехай вона буде. Так, на цьому я завершую свій хід. Я перший в цьому конфлікті. Я використаю цю інтригу, але я просто відступлю одним загоном в надії на те, що Ілбан не має карту інтриги бойову. І він не має, тому, власне, я і перемагаю. Так. Наступний раунд – це вже облога Аракіна. У мене дипломатія випала, банкіри гільдії та сплановане парування. Е, і в мене ще одне сплановане парування є в колоді одразу першою картою. Тому я сміло можу грати зараз її. Бо навряд чи я буду ходити двічі на Бене Гесерит. Е, і нехай це буде Дестакост, щоб інші е, гравці не змогли тут піднятися на другий рівень, щоб мати доступ до січ-табору. Оскільки це доволі хороша локація, якщо тільки ви маєте до неї доступ. Так, можливо, ще зіграти підкріплення в цьому раунді, оскільки в мене є три солярія. Так, в мене випали гени Корино в наступному у колоді.
Так, можна навіть ще піти на ментата, щоб інші гравці це не зробили. І зараз, власне, поєднати ці дві карти. Це дуже хороша і сильна комбінація. Так, наступна карта в мене кінжал. Я її зараз потягну, оскільки я маю карту на сплановане парування, це обов'язкова дія. І щоб у мене було три солярії, я піду до імператора. Потягну кинджал, піду далі по треку, зможу навіть отримати бонусний спайс. Дві штуки, оскільки я, так виглядає, буду першим на тому треку. В Лето три меча і одна карта інтриги. Так, я піду, щоб взяти теж інтригу. Мені випала бінду підтримка. Оскільки це моя локація Карфаг, я ще отримав додатковий солярій. Так. Я буду ходити першим в наступному раунді, але я зараз зроблю розкриття. Карт купувати не хочу, але візьму підкріплення. А, і гадаю, можна буде розгорнути тільки два загони, це різниця чотири до ближнього. Надіюсь, що в них нема відповідної бойової карти інтриги, де за два спайса тобі дають п'ять мечів. Так, в них нема ніяких інтриг бойових, я отримую ще додаткове переможне очко. І це вже йдуть махінації. За перемогу в цьому раунді можна буде піднятися на двох локаціях, на двох фракціях, якщо бути точнішим. У мене випадає науковий прорив, і в мене є дві води. Я гадаю, що мені варто піти на дослідницьку станцію. Я зараз потягну дві карти. Також в мене є два експериментування. Я зможу нарешті трошки почистити свою колоду. Нехай це буде кинджал. Він мені не потрібен. Так, експериментування випадає. Йду на жука, отримаю два спайси додаткових, і я розгорну тут е, загін. Так, передаю хід.
Е, дуже йде велика боротьба за імператора. Е, гадаю, мені треба йти туди, щоб себе захистити, оскільки в мене знову йде е, чудова комбінація е, міжзоряні перевезення та гени Корино, я можу собі піднятися будь-де. Е, ну, нехай це буде Фримени. Візьму собі е, ще одне переможне очко. Е, оскільки навряд чи хтось мене зможе обігнати. Так, нехай це буде це. О, е, майстер Тлейлаксу випав. Е, дуже крута карта. Ебан взяв союз Бене Гесерит. Так. Герцог Лето, до речі, на імператорі вже має рівну кількість очок, як і я. Так, ну, в мене є ще один хід. Угу. Так, такі карти в мене в колоді. Ну, навряд чи я зможу купити майстра Тлейлаксу. Які в мене ще тут можуть бути дії? Так, ну ця карта в мене не зіграла насправді. Хоча вона мені кожен раз приносила меч, приносила е, солярій. На відкри-, на відкритті насправді вона доволі чудова за одиничку. Так, я не хочу тягнути більше карт. Нехай це буде розвідка. Я розгортаю ці загони. Е, в мене наразі їх по мечах буде вісім. Так, вже три карти інтриги е, в Єлени Річас. І вона чомусь е, забирає один загін в Лето. Якби забрала в мене, то, можливо, мала якісь шанси е, поборотися. Так, в мене п'ять очок переконливості. І я не хочу тут купувати карти, я не хочу космічну подорож. Хоча ця карта мені подобається на початку битви, я би однозначно брав. Я хочу засекюрити собі е, імператора. І можна навіть піти на Бене Гесерит або на гільдію, щоб в будь-який момент або там, або там взяти гарантоване, гарантований point. Так, пророче видіння. Так, Єлена Річес вкрала одну інтригу в е, Івана. А, так, ну я би не хотів, щоб мене вкрали альянс на імператора, тому його треба собі захистити. У мене є сплановане парування, в мене є гени Корину. Е, можна зробити це наступним чином. Також в мене є п'ять спайсу. Взагалі можна піти навіть на змову. Отримати ще собі одну інтригу. Так, ну я вже близький навіть до треку е, так званого жука, щоб там взяти переможний point. Е, так, гра триває до десяти, мені треба ще взяти два, по суті. Але я б хотів таки собі заблокувати імператора. Е, давайте підемо на змову. У мене зараз буде одна інтрига. Вирішальний доказ. О, у мене вже на комп'ютері сідає батарея, тому треба швидко встигнути дограти цю гру. Так, давайте, щоб мені не вкрали, я зразу роздаю будь-яку кількість бій. Це буде два загони. Так, Єлена йде на газлайнер. Гайлайнер, перепрошую. А, так, розгортає тільки п'ять загонів. Ну, тут така буде заруба між зеленим та червоним гравцем. Так. Е, можна піти на гільдію лосманів, взяти переможн... переможне очко. Але давайте спочатку е, підемо за ментатом. У мене вже десять дванадцять солярів було на цей момент.
Так, я не зможу, напевно, назбирати на прянощі повинні текти. Але я просто можу взяти е, переможне очко на гільдії лоцманів і навіть використати тіньову угоду, оскільки мені треба просто буде в торгівлі е, взяти ще одного жука. І таким чином я активую е, кінець гри, оскільки ми граємо до десяти переможних очок. Так, ну давайте тут можна піти і на просто в січ табор. Давайте ще розгорнемо е, один загін. Що тут можна заблокувати? Ну, про всяк випадок, е, нехай це буде тривалі воїни, щоб просто зіграти цю. І йдемо по нашому плану. Нехай я використаю цю інтригу, куплю регенеровані сили, візьму жука, і в мене буде ще додаткове переможне очко. Таким чином, це буде останній раунд в грі. Так, я встигаю. Подивимося, де Єлена візьме собі шопин. Вона бере союз з гільдії. А давайте подивимося, які є інтриги кінця гри. Плани всередині планів в герцога, захоплення ринку в Єлени. В мене вершинний доказ, плюс десять солярів. І я таки перемагаю в цьому виклику. Дякую, що дивилися до кінця. Дякую за увагу.